Концерт за ґратами. Напередодні свят творчий проект «Сузір'я» зробив засудженим Коломийської виправної колонії номер сорок один пісенний подарунок. Кожен ув'язнений має відчути святкову атмосферу наближення Нового року та Різдва. Така мета акції, кажуть організатори. На концерті побувала Віталія Васильчук.
Творчий проект «Сузір'я» виступають у цій колонії не вперше. Вже традицією стало вітати в'язнів з різними святами. Про необхідність таких концертів для людей за ґратами, що бачать світ тільки з екрану телевізора, говорить начальник Коломийської виправної колонії Олег Казеха.
Для засуджених, для людей, які тут знаходяться, це є необхідні речі. Це, по-перше, вони хоч трошки щось бачать, що робиться за цими стінами.
Також не вперше виступають у цій колонії івано-франківський гурт «Цвіт кульбаби». Переможці «Червоної рути» дві тисячі дев'ятого року виконали близько двадцяти авторських пісень. Були в репертуарі і народні композиції в аранжуванні гурту.
І думаю, що це така буде традиція, що будемо приїжджати десь колись навідувати і веселити хлопців, так як їм тут і тяжко, кому треба їх трошки розрухати, так, щоб вони трошки були комфортно себе почували.
Засуджені кажуть, що їм дуже сподобався концерт. Вони подарували організатору Сергію Сахарієву подарунки – картини та дерев'яний підсвічник.
Мы очень благодарны группе «Цветы Кульбабы», что приехали сюда, принесли в наш дом праздник. Это к наступающему празднику очень собралась большая масса народа.
Виступ зібрав повну актову залу. Деяким засудженим навіть не вистачило місця. Організатори радіють, що змогли подарувати в'язням хоч трохи святкового настрою. Віталія Васильчук, Віталій Перейма, Події ен те ка.